В попередньому відео ми насмажили лаваш, а в цьому відео завернемо їх. Начиночка, яка мені найбільше подобається. Пробувала багато, але оця ідеальна. Що на мангалі, що на сковорідці. Все просто. Сир, який у вас є. У мене тут суміш, тут і моцарела, і чеддер пластинками, бачите, кубиками. Чоловік постарався, нарізав. Вялені томати і трішки зелені. Зелень берете на ваш смак, яку хочете. У мене просто кріп.
Кінзу хто любить, з кінзою смачно дуже.
Дуже смачно.
Ну, це та, що не любить кінзу, і ми всі не їмо її, не любимо, виходить, бо мама не любить.
Додаємо сир, викладаємо. Можна об'єднати, а можна шарами. Додаємо вялені томати поверх. Мені подобається більше з вяленими томатами, чим свіжими. Тоді не розмокає і дуже смачно. Оцей смак взагалі топ. І завертаємо.
І вялені томати, вони ж більш насичений смак такий мають.
Так, завертаємо, як блінчики. З однієї сторони, з другої сторони. І скручуємо. Ось так. І на сковорідочку смажимо з двох сторін, щоб сир розтанув. А тим часом скручуємо наступні.
А в магазині рвуться капітально, постійно рвуться. І з них закрутити, особливо з цих круглих, нічого не можна.
Хрустящі стають. Клас. Ням-ням.
Довольна моська.
Ням-ням. Поки наступні ще смажаться, хочу показати. Вони зверху хрусткі. Сир тянеться. Супер. Аромат. Клас. Пробуємо.
Смак літа або весни.
Як це смачно. Готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно.
Зберігайте та поширюйте.
І це нереально смачно. Всім смачного!